Прошу сідати.
сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року продовжився судовий розгляд адміністративних матеріалів за статтею сто тридцятою Кодексу адміністративних правопорушень, а саме керування транспортом у стані сп'яніння у відношенні колишнього поліціанта Іванько Олександра Ігоровича.
Відповіла про неможливість надати е, запис можливості нагрудної бодікамери. Е, однак е, в канцелярії суду зберігся відеозапис.
дев'ятнадцятого квітня судове засідання було відкладене у зв'язку із зникненням відеозапису від третього березня дві тисячі двадцять четвертого року, на якої був зафіксований момент зупинення Олександра Іванько та складання на нього адміністративного протоколу за статтею сто тридцятою. Як з'ясувалось, первинний відеозапис, який зафіксував момент правопорушення, зник за невідомих обставин.
Дякую. Судове засідання було відкладено з метою витребування та е, знайдення е, відеозапису, долученого до матеріалів е, справи. Е, поліція відповіла про неможливість надати е, запис через технічні можливості нагрудної бодікамери. Е, однак е, в канцелярії суду зберіг, зберігся відеозапис е, при е, здійсненні е, ознайомлення, то есть, тобто копіювання.
А канцелярія суду знайшла якусь копію, дослідивши яку взагалі нічого з'ясувати неможливо. Це класичний приклад того, як можна уникнути відповідальності за керування автотранспортом у стані сп'яніння. Треба знищити доказ. Хто доклав зусиль до цього знищення, у суді на засіданні не було повідомлено. На наступне засідання викликані свідки.
Суд постановив викликати свідків, зазначених у протоколі про адміністративне правопорушення. Панов Роман Сергійович та Кочковський Володимир Сергійович.
Напевно, треба звертатись з заявою про можливе навмисне знищення доказів. Наступне засідання заплановано на сьоме червня на дев'яту годину ранку.
Суд ухвалив відкласти судове засідання.
Може, свідки прояснять ситуацію, якщо їх взагалі знайдуть. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.